Слава Україні! Пригнав з Німеччини Тауран. У нас 2014 рік, повний 14 рік, 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил на автоматичній коробці передач DSG DQ250. Авто все-таки все, стан такий екстра-екстра, все в рідній фарбі, без підфарбувань взагалі-взагалі. Авто все обслужене, нічого не треба робити. Авто у нас версії Life, це у нас є 5 місць, 2.0 TDI. Покажу, що у нас є по комплектації. У нас є круговий парктронік, у нас є бік. Як у нас є бік, у нас завжди є автопарковка. У нас є ксенон, проти туманки, умивачі фар. Як початися придирати до капота, то якісь мікросколи має, мікро-мікро. Як почати то зближувати десь таке, от там як голочкою, таке можна декілька знайти. Але нічого критичного, Німеччина бетонка. І то воно ще і так, як не мальований, він є дуже ідеальний, як на німецьку машину, переважно бетонка, ті капоти значно гірші. Так, по резині у нас вся резина стоїть шини Bridgestone. Диски виробітки не мають, навіть найменшого бортичка не мають. Колодочки у нас стоять АТ. Як показати, в дуже хорошому стані. Практично взагалі не стерті. Шини у нас Bridgestone. У нас 205 50 R17. Зараз попробую знайти на них рік. Якщо це, то може тут, то напевно це. Ще подивлюся з другої сторони, покажу. Так, тут у нас є присутні надписи Life. Ці плямки на вікні, це видно по тому, що кліма працює. Ця кліма так схолоджує, сідає конденсат. Вікна у нас всі рідні, не буду показувати, це займає дуже багато часу. Обшивочка, стан хороший, якщо тут придертися, якісь плямки є, такі мінімальні, але я хімчистки в машинах не роблю. Машиною хтось користувався. Сів в машину, я трохи спотів мокрий, сьогодні трохи жара на вулиці, покажу, яка температура. Трохи працював тут на подвір'ї і трохи змокрів, сів і поробилися такі плямки, але я це відчищу. Крісла не мокрі, покажу сусідні, задні. Це я сів, спотівший мокрий і виїхав з гаражу, от таке зробилося. Зараз, поки я зніму відео, воно висохне, бо включив підігрів, навіть видно, де є підігрів, як гріє. Включив підігрів сидіння. І зараз воно підсохне, бо десь то я щось не подумав, що треба щось пристелити, що я спотів. Так, у нас є підрульові лепестки, переключання передач. Ми можемо включити тіптронік і переключати передачі з руля. Пробіг у нас автомобіля 188 тисяч. У нас є круїз, як виглядає рычажок круїза. Він навіть не має ту найменшої потертості.
У нас є, бачимо круговий парктронік, Bluetooth, Bluetooth аудіо, відтворення музики з телефону, двохзонна кліма, підігрів лобового стекла, підігрів заднього стекла, бардачок. Тут ми маємо передню камеру замонтовану. І тут у нас є автопарковка, парктронік включається, виключається ESP і старт-стоп можна тут виключити. О, крісло аж гаряче. Тут ми маємо в підлокотнику Media In. І всім даю зарядочку. Хорошу, така хороша зарядка, вона має USB і USB-C, щоб заряджати телефон. Так, підсвіточки у нас завжди роблять в Тауранах, тут завжди переважно світло працює до того. Я ще не зустрів Таурана, щоб десь не працювало ці підсвітки. Адаптивні підголовники у нас, звичайно. У нас є підтримка попереку. Тут у нас видно, що якийсь сервіс був, то по офіціалу, і він код для любителів. Провіряйте автомобілі тільки по офіціалу, не провіряйте по карвертикулу, бо карвертикулу можна заплатити і там напишуть, що хочете. Десь так то виглядає. Придертися до цього сидіння, тут нема потертості навіть найменшої, а тут є така мінімальна потертість, як в тих всіх тауранах, тут як хтось сідає не зовсім худенький, <laughs> скажімо так. І тут во любить таке мінімальне, то бути завжди потертість. Це практично всі таурани мають. Або цей матеріал перешитий, або тут буде потертість. Це з мого досвіду, я таурана не бачив, який не має тут потертості. Скажімо так, вона вже появляється на 100 тисячах, того потертість така мінімальна. По педальках. Потертості навіть немає найменшої. Відомо, що десь там трохи грязні. По ковричку теж якісь щось є приліплено, якась жвачка чи що, але потертостей немає взагалі. І по підножці немає нічого, підножка в стані екстра. Без нюансів. Обшивочка ззаду досить чиста, діти йогуртами не позаливали. Столики робочі, підстаканник у нас робочий, дефлектор у нас ціленький. І коврички відносно чисті. Тут ми маємо два сховки. І в цьому сховку у нас завжди є він-код автомобіля. Тут під ногами ззаду з правої сторони. Ззаду як притертися. Я це ще повідчищаю. Тут є така плямка. Ну, як відомо, мінівени купляють, на них їздять діти. Я ці плямки ще повідчищаю, десь ще руки не дійшли. Це все буде відчищене, буде чистеньке. Йдуть в мене руки і до цього десь багато роботи, їждження і десь так то не встигаю. Сидіння в Тауранах у нас завжди складаються. І можна тут його розблокувати і витягнути.
Так, переходжу далі. Задня резина теж Bridgestone. Стан екстра, без нюансів, протектор добрий. І тут немає виробітки. Це в нас так, як я помию вдома машину, у мене так всі ті зразу покриваються практично за годину, таке легеньке жовтяве. Але колодка добра, виробітки немає диска взагалі. Парктронік є. Корозії немає взагалі, LED освітлення. І тут якогось убиття, нічого, і кришка досить-досить в хорошому стані. Як там якусь мінімальну рисочку, можна таку крапочку знайти. Але чогось критичного немає. На задній тій є наклеєна бляшка, вона була наклеєна з Німеччини, і ту бляшка має якусь таку легеньку, але це бляшка, вона для того є, щоб захистити бампер. Шторка у нас присутня. І в цьому автомобілі я його пригнав, відігнав до хлопців на станцію. Вони кажуть, я їм лишив на холодно, вони мені кажуть, на холодно, коли заводиш, є мінімальний, каже, стучок по демпферу, мінімальний, каже, початкове. Хочеш, міняєш, каже, може це бути від того, що машина стояла, мало їздила, може, каже, його роз'їздити. Я кажу, я то пробувати не буду, я на то не маю часу. Привіз їм, бо я з Німеччини привожу демпферації, привіз з Німеччини їм другий, оригінальний по люку, такий, як ставить завод, поставив. І два сайлентблоки сказали мені хлопці поміняти по лімфьордеру. Два задні сайлентблоки по лімфьордеру. Видно, що стояло, що вони не порвані, ще досить півбіди. Теж сайлентблоки, зараз скажу, де вони зроблені. Іспанія. Два по лімфьордеру, сайлентблоки і демпфер стоїть новенький. Віддаю, він мені не потрібен. Воно на металоломі коштує копійчані гроші, воно мені не треба. То хіба мусор в хаті стоїть. Тут ми маємо наклеєчку. Покажу, що у нас є під низом. Під низом ми маємо кришку. Тут, як коли ми фаркоп знімемо, тут буде кришка, вдівається. У нас є домкрат, ключ, балончик, секретка. Так, що тут є збоку, покажу. Збоку там щось теж є запхано, але то таке. Фаркоп зйомний на ключик. Резина з цієї сторони, стане екстра. От, рік є в нас з цієї сторони. У нас 23 тиждень 21 року. Резина така, що до зими можна виїздити, а на зиму купити зимові шини. Десь, бо то шини виглядають як зимові, їх не вартує вже там шанувати, з'їздити все. Бо передні ще дуже добрі, а задні так собі з'їздити до зими, та все та й викинути.
Без нюансів. Якісь плямки, кажу, всі плямки, що є, всі плямки будуть відчищені. Відчищу, руки до того дійдуть, і бо десь руки не доходять. Сидіння, я показував, всі сидіння похиляються взад, крім того, середнє сидіння складається і можна з нього зробити собі столик. Ось, скажімо, буде підлокотник чи столик, або ми це сидіння можемо взагалі витягнути, взагалі його викинути, це сидіння, а ці два сидіння зсунуться ближче до середини, що машина буде чотирьохмісна, тоді буде значно більше місця, скажімо, для когось такого плотного, бо тут дуже, скажімо, ці два задні місця є розраховані більш для худих людей. Це не є для людей якихось більш такої більшої статури. Для людей там плюс-мінус 60 кг. Як людина буде десь там більша, десь буде трьом людям буде тут сидіти незручно. І тут можна поставити два сидіння, як хтось їде на якусь дальню дистанцію, і десь буде зручно собі щось поставити між ті крісла і так далі. Скажімо так. Але то вже кожен собі, як купить машину, рішає, що з нею робити. Вікна з заводу у нас задні йдуть тоновані, це йде темне стекло, тоноване з заводу. Хімчистки в машинах не роблю принципово, можу їх легенько підчистити, хімчистки не роблю, бо після хімчисток, я вже це розказую в кожному відео, після цих хлопцям їм даєш машину, а вони це роблять або парою чистять, або такою хімією термоядерною, що через місяць-два, в декого до півроку всі ці матеріали відпадають. Я це вже пробував і клялися, розказували, що такого не буде. Після кожної мойки завжди закінчується все однаково. І то саме з потолком робиться. Лишаєш їм машину, а потім попадаєш на великі гроші, бо це треба буде все переклеїти. Є в нас митна декларація форми МД2, є в нас два німецькі бріфи, є в нас сертифікат відповідності до цього автомобіля. Тут ми маємо в бардачку ще є документи про сервісування машина, є сервісна в нас книга, німецький сертифікат, і є там якісь документи про обслужування машини. І там ще якийсь є диск, чи це флешка, я до того не дивився. Сховку ми маємо холодильник. І можемо виключити цю подушку безпеки. Для чого вона виключається? У нас тут є малюночок, щоб довго не пояснювати. Світло робить. В двох сидіннях, я в тому не показав, у нас є шуфлядка в водійському так само і є дуже великий сховок знизу ми маємо. Тут збоку взагалі у нас такий стан екстра, такий, якби тут ніхто ніколи не сидів, і по порогу ніяких косяків немає. Лобове стекло у нас рідне. Ми маємо камеру. Це мій номер телефону, під ним нічого немає, бо багато людей питаються, де мій номер телефону. І я вже номер телефону, я не знаю, я всім кажу, що є під відео на Ютубі, в Тіктоку, ніхто не може знайти. От мій номер телефону. Так, візьму зараз товщиномір лакофарбового покриття. Виключений, включаю.
Починаю з капота. Розказую про цей товщиномір, що він міряє на відстані. Зараз покажу десь ближче тут. От ми скажемо, я його не приставляю, а він вже заміряє. Він показує червоним. Він міряє на відстані. Я не можу не представляти, але щоб точно він заміряв, треба рівно приставити. Оце є професійний товщиномір, це не є аматорський, такий, як мають ці блогери, лохотрон. А це є професійна техніка, які використовують страхові агенти. Я то бачу в Польщі, бо мав там ситуацію по страховці, вони використовують тільки таку техніку, вони не використовують аматорського нічого. Бо це все китайщина є аматорство. А цим є зручно, бо можна всюди підлізти. Мене не цікавить такі елементи в машині, як крила, коли я купляю автомобіль в Німеччині, мене цікавить кузов. Крило це воно коштує корейське, район від 40 євро до 60. На розборці десь коштує в район 100 доларів. Крило. Воно коштує копійчані гроші. І його можна замінити, то є такі саме запчастини, як шина. Шина буде коштувати дорожче, ніж це крило. Десь так. А я дивлюся от кузов, скажімо, такі елементи, як по кузову, оце я більше до того придираюся, щоб не був у нас битий кузов, а якісь зйомні елементи, як дверки, крила, то є всього-навсього запчастинка. І вона коштує дешевше, ніж багато деталей в автомобілі. А для чого я використовую? От щоб його підіпхати, скажімо, на стоїчки, десь там, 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 щоб знати, чи автомобіль був битий, чи не був битий. А такі елементи там, як дверки, я до них навіть не придраюся, бо мені смішно, такі як двері чи передні крила. Я їх дивлюся до того, щоб знати, чи автомобіль був пошкоджений, чи ні. І шукаю, як вже був пошкоджений, то потім шукаю, що було пошкоджено, і конкретно десь вглиб залізти, чи то вартує то купляти, чи то було легеньке парковочне якесь притертя, чи то було бита машина. А биті машини мене не цікавлять взагалі. Якісь парковочні притертості так. А де є шпаклівка, мене самого таке не цікавить. Переходив всі пройоми, все переходив, ні один елемент у нас тут не мальований. Перейшов все ту кожну. Але вже мушу показати для відео, бо люди скажуть, що дуриш. Тут зараз люди словам не вірять, бо 90% в інтернеті брехні, і доказати, що ти не такий, як всі, то мусиш ходити доказувати, що ти не дурак. Десь так. Ще раз капот. Нічого в нас не мальоване. Так, зараз поставлю датчик.
Кожна кнопочка по машині працює, машина без нюансів взагалі. Ще раз показую номер телефону, бо всі шукають десь той номер телефону. Покажу, що у нас під капотом. О, сидіння вже трошки підсохло. Я в грязному, як працював, покажу, як в грязному працював, прийшов, там трохи траву кусив таке різне. Та й трохи змокрів, скажімо так. У нас є Webasto. Мастило в двигуні я замінив. На Адінол 5В30 мною особисто привезено з Німеччини. Не купляю в Україні мастил. Рідина в бачку ідеально чиста. По фарі 31.01.14. 31.01.14 теж. Акумулятор у нас, я маю комп'ютер до перевіряння конкретно акумулятора. Акумулятор має СОХ 100%. Повністю новенький акумулятор 80. То є АГМовський гелевий акумулятор. В Німеччині такий акумулятор коштує понад 200 євро. Це новенький стоїть акумулятор. Болти у нас не кручені. Ні один болтик у нас не кручений. Так. Покажу, чи двигун прогрітий. Ще не повністю. Двигун ще не повністю прогрітий, але пари в нас навіть нема тут найменшої. Трубка ЕГР у нас гаряча, ЕГР вже включений, бо і гази вже йдуть, то би пара би мала бути, якби була, вона якась буде. Але як проїхатися, дати більше машині якісь обертів, дати газу, пролетіти на машині під 150, її влупити, то по-любому буде пара. То вони всі будуть мати. Коли заведеш, її немає, але коли даш газу, пролетишся, то по-любому будуть, бо тут система є так зроблена, що є картерні гази, по-любому не будуть. Це в кожному моторі. Вони будуть, але тут немає дим валити. І легенька там пара має йти, але немає тут валити дим. Так, форсунки всі в нас зробив діагностику, всі форсунки в нулі. Там 0,2, 0,4, як якася коливає. Десь так. Вони повністю не мають бути 0, бо 0 вони ніколи не є. Форсунка, крім того, гасить вібрацію, і форсунка ніколи не показує 0, навіть нова. Бо повністю 0. Як хтось хоче зі мною поспорити, можу це доказати. Маю нові форсунки, поставимо повністю оригінальні від Volkswagen нові форсунки, нуля вони не покажуть ніколи. Це є все казочки, що вона має показувати повністю 0,00.
Так нова не показує, вони показують, бо вони гасять вібрацію. Хто мені не вірить, перевірити інформацію в інтернеті, не писати глупості, а як навіть не вірить хтось в інтернеті, зараз є чат GPT, і зайти, все можна, всю інформацію витягнути з інтернету, дуже просто перевірити. Сажа в нас не забита. Когось цікавить щось конкретно, кажіть, що вас цікавить, зніму відео, покажу, в якому стані форсунки, наскільки забитий сажовик, як ви не вірите мені. Все це покажу, розкажу. Тут все без нюансів взагалі. По коробці. Коробка переключає ідеально, так як має переключати, бо я сам особисто їжджу на коробці DSG вже більше 10 років. І знаю, як вона має працювати, працює ідеально, без нюансів взагалі. По машині взагалі немає ніяких нюансів. Номер телефону. Покажу ще, які до мене приїхали сьогодні машинки. Є в мене такий тауранчик. Це тауранчик в мене 2.0 TDI. То в мене є 2013 рік, теж в версії Life. Теж на автоматичній коробці передач. І такий теж дуже-дуже стан хороший, без нюансів. То в мене тут десь дочка трохи на машині їздить, його десь дітей возила, вже десь тут трохи повимазували. Але тут таке якась пилинка. Але та машина теж обслужена Toyota. Екстра без нюансів. 2.0 TDI, 13 рік на DSG DQ250. І з Клебла в мене приїхали два тауранчики в новому кузові. У нас 19 і 18 рік. Як виглядає вихлопна? Машини ще не миті, з траси як приїхали, так стоять. Удвох пробіг там район 230 тисяч, плюс-мінус. Тут видно, в них є такі наклеїчки, як має Клебел. Все в пилюці ще грязне. Я до них ще рук не доложив. Десь руки не доходять, не маю часу. Я навіть не знаю, коли до них йдуть руки. Може на другий тиждень, може ще через тиждень. Роботи є десь дуже багато. Але з Клебла машини до останнього дня все сервісовані в офіціала. Тут теж така наклеїчка. Все в пилюці, як вихлопна виглядає. І ця має фаркоп, бо там та не має фаркопа. Дві машини на клімі, такі без нюансів, на дістроніках, на клімі. І вони на механіці. Це у нас два автомобіля на механічній коробці передач 2.0, 110 кВт, 150 коней. Одна 19-го року, одна 18-го. За цінами пишіть в приват, Viber, WhatsApp, Telegram або дзвоніть за номером телефону, який вказаний був на машині. Є в мене такий на механіці з Клебла 12 рік. У нас 2.0 TDI. І він у нас теж Клебел і версії Highline. Хром має.
Пробіг 234 тисячі. Сидіння Highline, от, і показую навіть, теж є така легесенька притертість. Тут я теж ще нічого не робив, тут є алькантара, це все буде відчищено. Не доходять руки, все не встигаю. Привіз, кинув, і так ті машини стоять. Пригнав таку Audi. У нас 2.0 TFSI, SQ3. У нас 200 конів мотор. Бензин на коробці Aisin. І в нас автомобіль передній привід. Значно менший розхід топлива і коробка Aisin дуже надійна, без нюансів. Така, треба повичищати десь там в пилюці. Але сидіння, все, такий стан, практично ідеал. Пробіг у нас 166 тисяч. У нас 2018 рік. Він-код для бажаючих. Стосується є. Покажу. Ззаду місця досить-досить хватає, багато, що то навіть Q3, то не Q5, але все одно місця у нас багато. Електричний багажник. Десь хіба її треба повідчищати, а так все. По машині екстра без нюансів. Як датчиком переходити, все без підкрасів. Ну, то мій туранчик не показую, бо я його не продаю. Бо десь він мені дорого вийшов, то 14 рік теж Highline. Мало хто заплатить за машину такі гроші, бо тут є максимально сильний мотор. То десь не всі таке хочуть, бо то не всім таке треба. Але десь так. Highline і максимально сильний мотор. Отаке. Зараз ставлю паузу, йду до машини. Ще в мене з фірми Klebel є тауранчик 15-го року на механіці теж. І машини з Клебла вони більш такі практично ідеальні, до посліднього дня є сервісовані, і фірма ніколи не жаліє гроші на сервісування, бо те списується з податків, і машини все обслуговують на офіціалі. Бо приват він завжди десь там жаліє гроші, він не заплатить там, він не буде міняти все треба чи не треба. А фірми десь в Німеччині ніколи гроші на обслуговування машин не жаліють, а на фірмі Клебел на тих машинах їздять будівельні інспектори. І десь машини такі, і не дуже ушатані навіть по салону, бо там переважно їздить одна людина і ніякого будівельного інструменту вони не возять. Він може возити якесь обладнання для замірів, для ще чогось, що він виїжджає на будівельні об'єкти, але нічого він там такого не возить, і машини, і будівельний інспектор — це пан великий, він там нічого в машині не нищить переважно. І ті машини такі, кажу, екстра-екстра, що по Клеблу в мене.
За цінами пишіть в приват. Чому не кажуть ціни, багато мене питають. Тому що ціну я виставляю відео на TikTok. В TikTok я не маю права продавати машини. Це є такий майданчик більш розважальний, чи щось можна показувати. А щоб там вказувати якісь ціни чи продавати машини через TikTok, мені знесуть сторінку, бо я вже маю одне попередження. Я не маю права такого робити, бо це пише в правилах TikTok. Щоб я там мав право продавати якийсь товар, я маю платити відсоток від товару, який я там продаю. Десь так, тому я цін не вказую, за цінами конкретно звертайтеся, пишіть. Ціна завжди є на Ютубі. На Ютубі під відео, бо там можна писати, я маю право. А на інших мережах я не маю права вказувати ціну. Отаке то. Щось вас інше цікавить там, пишіть, дзвоніть, завжди є там багато машин, які з наявності, щось доїжджає, щось таке. Отаке то. Всім вдалих покупок і мирного нам неба. Ще раз обійду, покажу це по кругу. Дуже класний колір. Все, пока.